Усім привіт! Дуже рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Вітаю вас з святами і різдвяними, і новорічними. Але сьогоднішнє відео буде не про це. Мені не так давно стукнуло багато рочків. <laughs> Я відсвяткувала дуже бурно свій день народження. Я мандрувала, так як я люблю. Це більш про мене, мандра — це я. І побувала в таких цікавих місцях. Я ще обирала собі такий маршрут, нетипічний, не зовсім туристичний. Але з часом в мене погляди взагалі на мандри змінюються, і я хочу не просто от головні от місцини кожного місця. Маємо побачити це, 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 так? А зараз я більше хочу якихось унікальностей. Те, що лише в цьому місці є, лише в цій країні є, все таке інше вишукувати. От, і я дуже багато фарбувалася. <laughs> Зараз я втомилася від всього цього. Зняла всі фарби, зняла всі маски, як я люблю говорити. І вирішила зняти таке відео не про парфюмерне я, а тому що парфумерне я — це просто якась парфумка, якій я не зраджую, яка постійно зі мною, все таке інше. А парфумерне перевтілення, скажімо так, це ті парфуми, по яким можна зрозуміти мій характер. Бо в мене парфумів багато, вони мені всі подобаються. Вони всі різні, є дорожчі, є бюджетніші. Але одне точно можна сказати, вони не мейнстрім, це не те, що популярне, і всі за ним полюють. Я такі аромати не дуже полюбляю. Для мене мода то мода. За модою ніколи не спішила, не біжала. Хай вона собі <laughs> живе там. У мене свій завжди був погляд на життя, погляд на сімейні, наприклад, відносини, погляд на те, як треба жити, чим харчуватись, де і як працювати. Тобто хтось мені там щось сказав, і я одразу змінила точку зору, такого ніколи не було. Тобто у мене завжди було так. Я з дитинства така була. Вплив оточення був, звичайно, був, але не такий масштабний, не такий великий. І от з парфумерією те саме. Я знаю, от такі парфумерні композиції мені подобаються, такі ніби популярні, але я так затестила і взагалі не зрозуміла їх. Можливо, з часом зрозумію. <laughs> З віком наші смаки парфумерні також міняються. Саме в одязі, з прикрасами, І по життю у мене завжди своє. Навіть популярні фільми, коли хтось тебе кличе, я скоріше всього не піду, тому що скорше я їх не зрозумію. Скорше я подивлюся якесь більш старе класичне кіно з якоюсь історією, з якимось сюжетом, аніж просто так красива картинка, красива обкладинка. Ну, зараз мені красива обкладинка і картинка не цікава, здається пустою. Такою, без сенсу буття. Але я думаю, що це пов'язано з тим, що я старію. <laughs> Життя йде, я стаю більш розумнішою, <laughs> старшою. І тому такий погляд. Хоча навіть коли було 20 років, особисто якось в мене все так складалося. Але простіше я можу точно сказати, різниця між цим віком і більш молодшим віком, це <clears throat> простіше було погуляти, простіше було розслабитись, забути про проблеми. Зараз якось так не виходить. Зараз от є проблема, їх потрібно вирішувати, все таке інше, і ти не можеш якось від цього все відрізати і сказати, ну це все пусте, якось колись вирішиться. Зараз якось ти серйозніше до цього ставишся, ніж коли тобі було 20, наприклад, ті самі роки. Хоча я була серйозною людиною завжди. Хоч і здається, що я така <laughs> легка. <laughs> Але мені здається, ця легкість і позитивність, вона все ж таки в мене була, але не на максимумі. А от коли я працювала гідом для туристів іноземних, то вона просто вийшла на повну так, <laughs> вибухнула. Ну, тому що мене туристи завжди це їм подобалось, те, що я така весела, легка, несерйозна. Несерйозна я була гід ніколи. <laughs> Ніколи була серйозна. <laughs> Можливо, з часом стану більш серйозною. Але ну, бути весь час серйозною по життю це якось не дуже. Тому перейдемо до парфуму, який це передає мій характер. Ось він. Це Bruno Banani. Bruno Banani це Absolute Woman. Я його купила якраз на свій день народження. Я його хотіла обрати, але щось я переплутала, купила інший аромат. О, він такий, з чортинкою, як я називаю. Веселий, позитивний, легкий. І він якраз передає у цю сторону мого характеру. Що я така весела, позитивна. Чортики в мене є, інколи я люблю когось підколоти, когось вкусити інколи, але так, не сильно, стерви в мене немає. <laughs> А от таке Повеселитися, самоіронія також присутня в мені. І от в цьому ароматі вона також йде. Він такий легкий і трошки такий проказник. Проказниця я така в ньому. <laughs> В цьому ароматі. Він якраз цю сторону мого характеру дуже добре підкреслює. Коли в мене якраз це відбувається, коли чортики приходять до мене, і я починаю казитися трошки, <laughs> то якраз Бруно Банані, саме Absolute Woman для цього існує. Це моє перевтілення, одне з моїх перевтілень. Я такою стаю, коли цей аромат просто я його купила з цієї причини. Бо він краще всього підкреслює мене саме в ці моменти, коли я грайлива, весела, все таке інше. <laughs> Інша сторона. Але, скажімо так, це мені присутнє, але, скажімо, десь відсотків, так я б сказала, 20 від усієї мене, це 20% саме проказниця. Є ще в мене 10%, напевне, La Femme Fatale, коли я буваю спокусливою, дуже жіночною, все таке інше. Але з часом воно в мене трансформувалося, оце все. Ця жіночність, звабливість, всі ці жіночі хитрощі, я завжди любила їм користуватися, особливо в молодості, для того, щоб отримати те, чого я хочу, все таке інше. Але з часом воно трансформується, і ти стаєш більш контролюючою такою, все любиш тримати під контролем, більш бойовою стаєш. І в тебе ось це все перетворюється на бажання трошки поволівати іншими. От воно в мене також є. <laughs> І це, напевне, у характері у мене десь 10% цього є. І якраз це в Passion від Елізабет Тейлор. От коли я в цьому муді знаходжусь, в цьому стані знаходжусь, то я використовую цей аромат. Він такий, він уже не грайливий, не веселий. Він нуарний, альдегідність тут є дуже сильно виражена. Потім спецієвість. Цивета, це та сама є анімаліка. Медовість якась є, бо інколи для того, щоб людину підкорити, забрати в свої такі, скажімо, сіть таку, схопити людину, почати нею трошки керувати, командувати нею. Інколи цей аромат якраз про це. Не в романтичному плані, скажімо так. Ну, це також є, воно мені присутнє. Що інколи я люблю покомандувати, інколи я люблю маніпуляціями деякими скористатися. Але не часто. Воно є, я від цієї сторони свого характеру ніяк не можу відмовитися, вона мені присутня. І особливо я нею застосовую її на роботі, в робочих стосунках дуже часто використовую оце, оце, оце. Я, як там, кукловод, <laughs> керує ляльками, як в деякому театрі, і все таке інше. І всіх, як в шахматній грі, фігури виставляю, намагаюсь ними отак керувати, ходити за ними. <laughs> Але по життю не дуже часто. Ну, десь 10% воно є від мене. Воно нікуди не уходить, воно присутнє. І, скажімо так, я більше командую людьми не через те, що мені сильно це хочеться, а через те, що мені потрібно це зробити для того, щоб отримати щось, скажімо так. Ну, таке. А в інших випадках, це всі інші відсотки, що залишились, я Габріела Сабатіні. Це більше всього відображає мене. М'яка, освічена, дуже культурна людина. Ну, така, не від світу свого, цього, така, на своїй хвилі я завжди знаходжусь. У мене є свої hobby, свої пріоритети. Я дуже цікавлюсь історією. Цей аромат якраз він такий, і не дуже старий, він 90-х років, і не дуже він молодий, сучасний. І він якраз відображає ось, щоб зрозуміти мене, щоб полюбити мене, напевно, треба зрозуміти цю Габріелу Сабатіні. Хто її зрозуміє, <laughs> той зрозуміє, яка я по характеру. Ну, тобто, краще всього мій характер відображає саме Габріела Сабатіні. От якщо вам подобається цей аромат, скоріше всього, і сподобаюсь я. Якщо він вам не подобається, скоріше всього, я вам також не сподобаюсь. Буває таке на світі, що люди мене не люблять, це нормально. Ти не можеш подобатися абсолютно всім і кожному. <clears throat> Так само, як цей аромат. Він або комусь подобається, або комусь не подобається.
Хоч тут і білі квіти заявлені, але для мене це щось таке м'яке, жовте, жовто-квіткове для мене. І воно все таке без різкості, моху, наприклад, немає, якихось таких нот, таких кусючих, вони відсутні. Аромат він такий з жіночою, приємною аурою. Ну, от, характером, от, ну, це виходить 10, 15, 25, так? Так, 25. 75% я Габріела Сабатіні. <laughs> На 75%. Це моє головне перевтілення. Інколи я навіть через це не дуже часто люблю цим ароматом на себе наносити, через те, що я не хочу завжди бути такою, ну, відкритою для всіх. Інколи хочеться замаскуватися. Для цього є купа інших ароматів. Ну і не завжди ж ти хочеш от таку, як ти є, так всім показувати. От, приймайте мене от таку, яка от я є. <laughs> Наприклад. І останнє, що я хочу показати, це вже не моє ароматне перевтілення, але це мій подарунок на день народження. Я його дуже хотіла, Femme Rochas. Це дуже цікавий аромат, і в ньому я також себе бачу. Але розумієте, в чому цікаво? Подивіться на цей пакунок, тут такі візеруночки гарні, і він такий весь чорний, він теж нуарний аромат. Я б його в 20 років не зрозуміла. Це аромат для зрілої вже жінки, яка побачила цей світ, має якийсь досвід, вона вже не така мрійлива, фантазійна, більш приземлена. Вона вже знає, що це буде ок, якщо вона одягне, наприклад, там, саме таке взуття, бо це буде і зручно, і комфортно, і тепло, і все таке інше. Вона знає, що якщо вона з'їсть саме цю страву, вона після неї буде себе відчувати дуже добре, прекрасно і все таке інше. Тобто, і це також уже жінка така з досвідом, з розумом, життєвим таким. <laughs> І вона знає собі ціну, вона знає, чого вона хоче, від кого вона хоче. Вона вже не бігає за будь-яким чоловіком, вона знає, цей, цей, цей не підходить, а саме це їй потрібен. В неї вже так заплановано побутоване життя. Знаєте, от вона знає, що буде, що вона хоче, в який рік, в який місяць і все таке інше. У неї вже запланована відпустка, заплановані діти, все таке інше. Але вона чарівна, прекрасна, вона класично дорого виглядає. І цей аромат Femme від Rochas. Історія в нього дуже цікава.
Коли створювали цей флакон, надихалися тілом однієї голлівудської акторки Мей Вест. Вона мала найгарнішу, найпривабливішу фігуру. На той час вважалась її фігура ідеалом. І якраз коли створювали цей флакон, надихалися її талією і сідницями. <clears throat> І творець саме Femme Rochas, перший, хто створив саме таку форми флакон. Ну і, звичайно, що вже потім інші почали приймати це, і потім вже такі флакончики стали популярними у інших парфумерів, <laughs> парфумерних будинках, чи я не знаю, хто там їх створював. Rochas, так? Але розумієте, в чому цікавість цього аромату? Цікавинка, ізюминка, так. Що його роблять не таким, як усі? Бо цей, про який я буду розказувати аромат, він зовсім інший від інших Femme Rochas, наприклад, які ви можете знати. <laughs> Бо це сучасний новоділ. Це з 2013 чи з 2016 року почали саме такий аромат робити. А до цього аромат був зовсім інший. Але потім будинок Rochas передивився свою концепцію, формулу, і вони створили інший аромат. Тому, якщо ви велика фанатка старого випуску, ви його не зрозумієте. Для вас це буде навіть парфумерний кошмар для когось. <laughs> Бо Олівер Кресп створив трошки вже інший аромат. Якраз у мене новинка, це нова варіація. Але розумієте, вона хоч і нова варіація, але вона все рівно не класична. Я б не сказала, що це просто класичний аромат, чи це сучасний аромат. Я б сказала, що це загадковий аромат. Він незвичний. Є тут альдегіди, хоч про них не пишуть, але я їх чую. Якщо я їх чую, то отже вони є. І такі нуарні, як, наприклад, Елізабет Тейлор. Але Елізабет Тейлор тих альдегідів насипали о, з горкою, так, побільше. Тоді як Femme від Rochas додали не так багато. Є тут слива, є сухе таке листя.
Кумін додали, тому інколи у них якась пахлава у когось відчуття, чи з якимось узбекськими кухнями, чи ще з чимось, якимось супами, у кого які асоціації. У мене таких асоціацій нема. У мене є легка східність, легка квітковість, але не сильна, це не про квіти. Легка фруктовість, але головне це саме <clears throat> настрій, який він створює, цей аромат. А він створює настрій впевненої жінки. Але, знаєте, навіть от чорносливу я не чую, а от сухі абрикоси, щось є, курага є присутня в цьому ароматі. І є така трохи от шалімарська така, як ці шини шпали. Ось отаке є, але трошки, трошки додано. Тому, я ж кажу, аромат цікавий, незвичний, навіть брутальний трошки. Але при цьому все ж таки, як на мене, дуже жіночний. І я його рекомендую все ж таки всліпу, як я, не купляти. <laughs> Не я купляла, але я замовила. Я сказала братові, я хочу Femme Rochas. <laughs> Тому що для мене це історична знахідка, навіть археологічна така парфумерна, <laughs> раритетик такий. І тут навіть трошки сундучків є, якась така древесність є. Він тебе огортає, окутує і шлейфить від тебе, але не дуже сильно. І якщо проговорити про яку пору року, все ж таки осінній аромат, як на мою думку. Хоча я взимку його з задоволенням ще буду носити, розношувати, бо це ще моя новинка. Дякую за вашу увагу. Напевно, в цьому відео я була найвідвертіша. <laughs> Більш відвертою мене ніде не побачиш. І, можливо, надихне це відео інших блогерів створити своє таке парфумерне перевтілення, якою ви будете. Який аромат краще всього вас відображає, ваш характер, ваші сторони. І, скоріше всього, це не буде один аромат, це буде кілька ароматів.
І от кілька ароматів будуть створювати одну вас, вашу одну композицію. Мені здається, парфумерне я — це все ж таки не зовсім те. У мене парфумерне я завжди було Givenchy Very Irresistible. Мені просто подобався цей аромат, і якщо хтось чув цей аромат, знав, що це я така квіткова, весела, легка, скажімо так. Але потім і ви змінюєтесь. Аромат цей мені як подобався, так і подобається. Але вже всі грані мого характеру не передають. Femme, до речі, теж буде передавати мій досвід, моє життя, як я до нього ставлюсь. От, напевно, от краще всього <laughs> буде передавати. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було це цікаво. До зустрічі!